Днями до нашого телеканалу звернулась небайдужа рівнянка. Причиною її обурення стало те, що, придбавши солодощі у магазині однієї із місцевих кондитерських фабрик, вона виявила цікаву знахідку – маркування на цукерках російською мовою.
Доброго дня! Хочу, щоб ви висвітлили цю інформацію. Чому за понад рік війни рівненська кондитерська фабрика виготовляє цукерки, які підписують російською мовою? Що це таке взагалі?
Вирішили перевірити, чи таки продаються на рівненській кондитерській фабриці солодощі із маркуванням мовою країни-агресора і ми. Зайшли у магазин та виявили, що ці цукерки на полицях є. На запитання, чому на чотириста п'ятдесят четверту добу повномасштабного вторгнення та далеко не перший рік війни Р Ф проти України у Рівному продають товар, підписаний російською мовою, нам відповіли, що це залишки етикеток з минувшини. А нині за це вони відповідальності не несуть. Мовляв, контролем таких речей мала б займатись держава.
Етикетом фабрика не займається, в нас є інвестор, інвестор займається етикетом. Фабрика не відповідає за етикет.
Ну окей, а людина, яка за це відповідає?
Справа в тому, що да, можливо, недопущений контроль не, не, не проведено, а даний етикет там був випущений до, там, до двадцять другого року, розумієте як.
Ще колись, да.
Угу.
Справа в тому, що не тільки це російська мова, ну, це державна політика повинна була бути з дев'яностого року, не з двадцять другого року.
Присутність російської мови на етикетках представники рівненської кондитерської фабрики аргументували тим, що їхній товар також експортується і в інші країни. Втім, дати офіційний коментар на камеру вони відмовились. Мовляв, директори у відпустках, а вони не мають таких повноважень. Натомість запевнили, що ситуацію із російською мовою при маркуванні постараються владнати.
Будуть вони переробляти цей етикет.
Угу.
Я не знаю, як ми.
Це буде як? Це буде для внутрішнього ринку суто українською мовою промарковано, чи ну як це буде?
От ми на е, ну, для внутрішнього там достатньо буде української тільки.
<clears throat> Чи ви наразі не готові сказати?
А ми ж випускаємо ще, у нас Прибалтика бере, у нас бере, куди ми що,
Так, я про це власне і кажу.
Експорт.
експорт у нас є, тому так.
Літва, Латвія.
Щоправда, на кондитерській фабриці не пояснили, чому експортований товар має дублюватись саме російською, забороненою в країнах Балтії мовою. А от у Рівненській держпродспоживслужбі кажуть, що в Україні маркування товару російською мовою і справді не заборонене законом.
Вимоги до маркування харчових продуктів передбачені законом України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. І згідно статті десять визначено мовні вимоги до маркування. Згідно цієї статті, харчові продукти повинні маркуватися мовою, державною мовою. Але за бажанням оператора ринку харчові продукти можуть додатково маркуватися мовою, яка є відмінною від державної.
Е, Також при здійсненні експортних операцій е, виробники харчових продуктів можуть додатково наносити маркування на мові м, відповідно до експортних угод.
У той час, коли сотні героїв віддають своє життя за незалежність України, комусь важко відмовитися навіть від мови країни-вбивці. Та чи зникне російська бодай з етикеток солодощів у Рівному, та коли це станеться, покаже лише час. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал I T V.